Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Ford Mondeo дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двісті двадцять шість тисяч кілометрів пробігу даного автомобіля. З автоматичною коробкою перемикач Power Shift. В даному автомобілі дволітровий дизельний потужніший двигун. Як треба по даному кузову, є велике містке багажне відділення. Є ось така дуже гарна шторка. В даному автомобілі є парктроніки по колу. Є ось така гарна гума Michelin Alpine шість, шістнадцятий радіус дисків. Є безключовий доступ в даному автомобілі. Електросклопідіймачі переднього та заднього ряду сидінь, складання дзеркал, блокування дверей, також, е, електричний, електричні, е, сидіння, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Автомобіль у нас заводиться з півоберту, працює без нарікань, без ніяких критичних помилок. В автомобілі є мультимедійне кермо. Прошу звернути увагу також круїз-контроль. Все в гарному стані. Можете також під'єднати телефон до автомобіля і спілкуватись по ось цьому гарному динаміку. Є також в нас ось такий мультимедійний монітор. Він, до речі, в нас сенсорний, як бачите. Фріон заправлений, працює дуже гарно, холодить на сто відсотків, просто задоволення. Одне задоволення. Також в даному автомобілі є підігріви сидінь переднього ряду. Все дуже зручно. Сидіння в даному автомобілі в нас тканині, тобто влітку вам не буде занадто гаряче сідати в салону, якби це було зі шкіряним салоном, а взимку не буде так прохолодно. Задній ряд сидінь у нас також в гарному стані. Можете звернути увагу, що є ось такий дуже гарний підлокітник у нас. Є дванадцятивольтна зарядка у автомобілі. Все працює на сто відсотків.
Даний автомобіль ви можете переглянути за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б. То робимо тест-драйв, проїдемось, будемо разом насолоджуватися даним автомобілем. А купити даний автомобіль ви можете готівковим розрахунком, безготівковим, за криптовалюту, в кредит або в лізинг. Все залежить від ваших можливостей та ваших бажань, друзі. А, тому приїжджайте на Гната Хоткевича двадцять два Б, компанія «AUTOFOCUS» чекає на вас. Будемо разом насолоджуватися даним автомобілем. Усім гарного дня!